Всім привіт! Зараз в групі про освіту багато почали запитувати, чи варто підтверджувати диплом і шукати роботу, чи йти працювати. Тому що ми нещодавно розбирали тему, коли не варто світити вашу вищу освіту, якщо ви збираєтесь йти вчитися далі. Так от, я зараз зроблю це відео для того, щоб вам всім пояснити і не писати одне й те саме по сто разів. Насправді, якщо ви стоїте на такому роздоріжжі і не знаєте, чи вам варто шукати роботу, якщо не вийде, то перевчатися, то чи варто підтверджувати диплом, а потім ризикувати, що ви не зможете йти вчитися. По-перше, для того, щоб шукати роботу, вам підтверджувати офіційно диплом не потрібно. Це джоб-центри радять всім, що ось ідіть, підтверджуйте дипломи, тому що так написано у їхній, ну, внутрішній інструкції, що це нібито допомагає знайти роботу. Ну, частково це допомагає, але я не знаю буквально жодного випадку, де роботодавець сказав в цій ситуації, де підтвердження кваліфікації не потребує отримання данської авторизації, так, є отакі фахи, де вони називаються регульовані законом в Данії. Так, там потрібно мати ліцензію, видану Данією. Без цієї ліцензії займатися цим фахом буде нелегальним. Там цілий список оцих фахів, якщо вам цікаво, ви можете подивитися. У мене є записи старих вебінарів про підтвердження освіти, і там це все розбирається. У мене кілька таких вебінарів є, ви на каналі можете їх знайти. Але, ну, як приклад, це лікарські, медичні освіти, це педагогічні освіти, так, це, наприклад, адвокат, різні органи, які щось там вирішують, видають якісь дозволи, там всюди потрібно мати данську ліцензію. Але якщо ваш фах не належить до такої категорії, де потрібно мати ліцензію, то ви можете шукати роботу, не підтверджуючи диплом. Якщо роботодавець скаже, що ось я б хотів бачити твої папери офіційно підтвердженим, от тоді вже ви можете починати це робити. Але таке стається дуже рідко, я знаю буквально один чи, може, два випадки, хтось мені з клієнтів розповідав, що отаке від них вимагали, там, де не потрібна була ліцензія, але от роботодавець захотів бачити папери. Насправді, більшість роботодавців цікавить, чи є у вас досвід роботи, що ви вмієте, так? Тобто вам в будь-якому разі варто починати з пошуку роботи. І вже якщо ви знайдете конкретного роботодавця, який вам скаже, неси диплом на підтвердження, тоді ви це можете зробити. Але тоді у вас вже буде проблема вирішена. Так? Тобто ви будете знати, що ось цей роботодавець, який погодився мене взяти, якщо я зроблю це підтвердження.
В інших випадках я навіть не раджу заморочуватися цим. Так? А вже чи знайдете ви роботу, чи не знайдете, це дуже індивідуально, це залежить не лише від того, який фах і чи є у вас досвід роботи, що ви вмієте робити. Це також залежить від того, якими мовами ви володієте. Є також чинники, які на це впливають, які від вас абсолютно не залежать. Такі, як, наприклад, яку особливість має цей фах у Данії, які перспективи саме у вашому регіоні. Так може бути, що саме у вашому регіоні, в цій місцевості, де ви проживаєте, там попиту немає. В іншій частині Данії там бігають, шукають таких фахівців, як ви, і не можуть знайти. Тобто чинників багато, я їх навіть не буду перераховувати, але в будь-якому разі, якщо ваш фах не потребує ліцензування, навіть не заморочуйтесь, якщо от ви сидите і думаєте, чи варто мені підтверджувати освіту, чи не варто, чи варто шукати роботу, чи це безнадійно. Я вам хочу сказати, що з українською освітою ви можете знайти роботу. Це не настільки безнадійно, як дехто розповідає, що українська освіта нічого не варта і так далі. Все впирається в те, чи є у вас досвід роботи, чи ви можете, чи ви вмієте, ну, що ви вмієте конкретно. Так? Ну, зрозуміло, що є такі професії, де є певна специфіка, от той ж самий вчитель у школі, ми цілий вебінар на цю тему проводили, розбирали, в чому проблема, так само з цим фахом. Але в більшості випадків ви можете пробувати шукати роботу. Вийде чудово, значить, вам не потрібно нічого більше робити, не треба бігати з цими дипломами і не перейматися, не переживати. Не вийде, тоді підете перевчатися, можливо, на ту саму професію, можливо, на іншу професію, на що хочете, так? Але в будь-якому разі я не раджу бігти і підтверджувати диплом як от перший крок, от те, що вам радять в джоб-центрі. Джоб-центри взагалі не дуже ефективні організації, і самі данці їх критикують і вже давно грозяться їх розігнати, тому що дуже багато ресурсів використовується, незрозуміло на що, а ефекту дуже мало. Ну, так само, це як приклад з цим підтвердженням дипломів, так, дуже багато часу та зусиль на це витрачається, всіх женуть підтверджувати ці дипломи, а потім з'ясовується, що цього робити було не потрібно або взагалі не варто було. Все, я сподіваюся, я відповіла на це запитання. Дякую за увагу. Побачимось з вами в наступних відео. Всім па-па!